Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, вулиця Івана Акінфієва. Вже неодноразово показували вам оце такий у нас відомий арт-об'єкт, оскільки я нагадаю, що 21 листопада 2024 року на цьому місці стояв автомобіль «Опель», який провалився одним колесом під землю. Потім, звісно, автомобіль дістали. Однак з того часу дорогу так і не ремонтували. Протягом якогось часу там просідав ґрунт, і можете бачити вже після нашої останньої публікації, якісь були зроблені певні дії, як мінімум були проведені попередні роботи. Можете бачити, збільшилася ділянка для виконання робіт. Ну, можна сказати, що невдовзі, уявіть собі, після року очікувань нарешті можуть відремонтувати цю ділянку. Однак поки що говорити зарано, оскільки можна наговорити. Поки що роботи ще не розпочалися, однак, як я кажу, виконані попередні такі роботи для того, аби сюди приїхала будівельна техніка і потім нарешті виконали ремонт дорожнього полотна, який ми очікували вже протягом року. Я нагадаю, що на цьому місці 21 листопада 2024 року автомобіль «Опель» провалився переднім колесом, і потім ми протягом тривалого часу приїжджали сюди, показували вам, як не просуваються ремонтні роботи. І от у нас нещодавно на сайті DP Інформатор виходила публікація стосовно цієї ділянки. Можна сказати, ми відзначали річницю цієї знакової події, цього арт-об'єкту утворення на вулиці Івана Акінфієва, оскільки, я ж казав, були проведені ремонтні роботи на Мусліма Магомаєва, виконувалися дорожні роботи і на вулиці Івана Акінфієва, як тут у нас парковочка з'явилася. От. А оцю яму чомусь от ігнорували, і от нарешті ми дочекалися ремонту цього от такого арт-об'єкту, який у нас утворився на вулиці Івана Акінфієва. До речі, давайте пройдемося, подивимося. Ну, така ділянка, я вам скажу, ну, метри, може, 2 на 4, точно, ну, 2 метри довжину, 2 в ширину, ну, така от. І так добряче присипали щебенем. Невдовзі будемо очікувати появу комунальних служб, які мають нарешті вже виконати ремонт на цій ділянці поблизу от зони для паркування. Да, до речі, чекаємо появу дощу. Зазвичай у нас дорожні роботи виконують саме під час опадів, тому чекаємо появу дощу, оскільки у нас за прогнозами синоптиків наступні дні обіцяють бути доволі теплими, тому, я думаю, не слід чекати поки що дорожніх робіт.
От така у нас краса знаходиться на вулиці Івана Акінфієва, відомий арт-об'єкт, який у нас стояв рік у такому от стані. Ну що, будемо чекати на появу комунальних служб, коли вони нарешті почнуть класти асфальт. Буде теж цікаво подивитися, оскільки будемо разом з ними, мабуть, відзначати ремонт цієї ділянки. Все, будемо вже завершувати. Дякую, що були з нами. До речі, якщо у вас є якась така теж цікава інформація стосовно таких от арт-об'єктів, можете надсилати нам особисті у Дірект, у Facebook можете написати, Телеграм, Viber, і ми подивимося, що можна з цим зробити. Присилайте нам фотографії обов'язково, і будемо вже завершувати трансляцію. Доєднуйтесь обов'язково до 107,3 FM, Інформатор FM. Дякую, що були з нами.